Шановна громада, війна продовжується і, враховуючи вчорашні події на Черкащині, я хочу дуже щиро звернутися до вас, щоб ви почули це і адекватно відреагували на всі мої зауваження і прохання. Не можна зараз дозволяти собі почуватися безпечно і почуватися в безпеці, хоча ми знаходимося в тилу. Але, як я вже сказав, війна йде. Тому можуть бути непередбачені обставини і надзвичайна ситуація. Найперше хочу нагадати вам про те, що на період воєнного стану є заборона використання піротехнічних пристроїв. Дотримуйтесь, будь ласка, цього законодавчого акту. Не можна нехтувати цим. Не псуйте собі і людям свято. Дотримуйтесь, будь ласка, комендантської години з двадцять четвертої нуль нуль до четвертої години ранку. Патрулювання міста буде проводитися як військовими, так і поліцейськими. Будь ласка, не наражайте на безпеку себе, своїх рідних, близьких і не створюйте конфліктні ситуації. Ще про що я хотів би повідомити вас. Майже всі практично укриття нашого міста знаходяться в навчальних закладах і використовуються саме для безпечного навчального процесу. Але на вихідні дні, на святкові, при зустрічі дві тисячі двадцять четвертого року укриття і в будинку культури, який знаходиться в центральній частині міста на вулиці Соборній, також дошкільні навчальні заклади номер шість, номер п'ять і ліцей номер один. При повітряній тривозі, будь ласка, відкриття відкриті, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Поки наші хлопці на передовій бережуть наше життя, давайте не нехтувати нашим життям і нашою безпекою. Дотримуємося всіх правил і без надзвичайних ситуацій зустрінемо дві тисячі двадцять четвертий рік.